Спішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полина, із з думкою в купці геть удалекі світа. Крил не втинай закрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю? Дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські, Перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки й волю даси. І принесе ще рівної країни краплю в живої роси, як приступить журба не пуща та до серденька твого, я росиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою в купці лине незнані світа. Крил, не втинай сизокрилі голубці, хай вона вільна літа.